Доброго дня! Сьогодні у нас 19 березня, місто Кам'янець-Подільський. В сесійній залі відбувалося громадське обговорення концепції відновлення та благоустрою зони відпочинку з міським пляжем та водною станцією в каньйоні річки Смотрич. Зараз ми заслухаємо думку голови в місті Кам'янець-Подільського Українського товариства охорони пам'яток, історії та культури Петровський Олег Степанович. Скажіть, будь ласка, ваша думка по даному приводу і що ви бачите, які порушення є?
Ну, мабуть, спочатку треба почати з історичної довідки, та яка починалася, власне кажучи, ці засідання на виконкомі. Ну, історична довідка, мабуть, я почав з того, що вже каньйон почав забудовуватися вже з середини 16 століття. Отой частина каньйону, який пропонує міська влада дати в оренду пану Ковальському на 35 років від Новопланівського моста і далі, носила назву Палестинка.
На 35 років, так.
Власне кажучи. Ну, відповідно, там проживали, сказати, люди певної національності, так сказати. Хоча пізніше почали селитися і інші. Так. Вона була забудована, каньйон був забудований в певній мірі. От. Ну, руйнація, власне кажучи, цих будівель пройшла під час Першої світової війни, національно-визвольної революції, ну і, зокрема, найбільше постраждало місто під час Другої світової війни. Саме в 41-му, 44-му році, сказати, близько 60% житлового фонду старого міста було знищено. В тому числі були знищені будівлі і в каньйоні. Під час авіабомбардувань, артобстрілів і так далі. Ну, але, звичайно, що залишилися фундаменти. Як і в старому місті, так і там. Ну, частково жителями було забудовано в післявоєнний період.
Так.
Ну, звичайно, що ті забудови не відповідали тим домам, будинкам, які там існували. Хоча от, є в місті прийнятий план регенерації, тобто відтворення втраченої історичної забудови. Ну, власне кажучи, під цей план в основному можна відбудовувати ті будинки, які там були. А будинки були там не тільки одноповерхові, навіть і двохповерхові були будинки. Тобто були свої вулиці, були і так далі. Тобто, якщо людина, яка проживала тут до війни чи до революції, потрапивши зараз в місто, вона мало що його пізнала. Ну, є план такий, по цьому плану можна і відтворювати втрачену історичну забудову. Ну, в якій степені це вже буде відтворюватися, наскільки будуть дотримуватися тих вимог, наскільки ті креслення, це, тому що завжди поставало питання в старому місті, що буде відтворювати? Єврейські халупи чи сучасні будівлі? Чи історичний космополітизм? Тобто, чого ніколи тут не було. Але приблизно воно схоже на те, яке могло б тут бути.
То яка ж мета пана Ковальського в даній ситуації? Я просто не розумію, бо в нас концепція звучить як пляж, так, на річці Смотрич.
Ну,
Як там можливо такі варіанти?
по-перше, коли це все надавати пану Ковальському, то треба врахувати закон України про охорону культурної спадщини, інші закони, зокрема, захист традиційного характеру середовища об'єктів культурної спадщини. У нас статтю 31, охоронювані археологічні території, 32, закон про археологію.
Ну, це ми зрозуміли, що міською радою всі ці пункти положення було, що по архітектурних пам'ятках, так, що стосується по благоустрою певним чином, якимось екологічним нормам, все повністю проігноровано, не включено в склад.
Проігноровано. Абсолютно згоден. Ні фахівців, ні представників громадських об'єднань, абсолютно декілька депутатів, причому одного депутата чомусь взагалі не запросили.
Сьогодні відбувалося...
Виступив з покаянною річчю, так сказати.
Так, у нас сьогодні депутат один виступав і казав, які пропозиції фінансів.
Так, і ми цілком його підтримуємо, але що ж тут вже підтримувати, коли вже все проголосовано?
І фактично без громади, без думки громадськості, так, передано вже заднім числом, що вже є проведений конкурс.
Ну, заднім числом, так сказати, нас поставили вже перед фактом і просто внесіть свої пропозиції, а вони будуть враховані. А чи будуть чи враховані, як ми про це дізнаємося? Ну, власне кажучи, тут питання з багатьма невідомими, так сказати.
І також цікаво постало питання, що вже 100 тисяч гривень з міського бюджету виділено на, як сказати, облаштування благоустрою, де вже йде вирізка дерев.
Ну, благоустрою.
І пан Ковальський жодного відношення не має, але в більшості от присутніх чомусь склалось таке враження, що це вже пан Ковальський відповідно договору вкладає кошти. Чи все ж таки от хочеться вас запитати, як фахівця своєї справи, чи дотримані були норми навіть при вирізці дерев, якщо там порушуються, вони ж своїм корінням щось там і стримують, правильно? Щось якісь відновлення проводять, вони заїжджають важкими машинами по тих каньйонах. Чи дотримані?
Ну, наскільки я знаю про стан справ людей, які живуть в каньйоні, зокрема і на Карвасарах і так далі, що підвали в них завжди підтоплені.
Так.
Завжди в них підтоплені підвали. І будь-яке там підвищення рівня води і так далі, це чревато, так сказати, для них же самих тих людей. От. Звичайно, що якась є рослинність певна, є самосів, є то, що люди висаджували. Я не впевнений, не переконаний в тому, ну кожна рослина випиває певну кількість води. От чого, власне кажучи, зсуви в Карпатах і так далі ці повені. Тому що вирізуються ялини, а ялина за добу випиває, так грубо сказати, 80 літрів води. Тобто певна відкачка є. Ну, рослини теж різні.
Ну там і екологічний стан річки.
Я не переконаний, я не переконаний в тому, що ті, що вирізують, щось розуміються на тих рослинах, окрім того, що їх зрізати, вони знають.
Це вирізують не спеціалісти, які вказують, а працівники благоустрою, яким
Ні, ну в нас же і національний природній парк.
Екологи, так сказати, бо біологи більше знають про це, ніж я.
І вони не були запрошені в склад даної комісії навіть.
Вони не було, абсолютно ніхто не був запрошений в той склад. Є певна цінність, є, так сказати, реліктові рослини, є просто рослини, які занесені в червону книгу.
А хтось з ваших фахівців був там в складі запрошений?
Ні, нас взагалі ніхто не запрошений.
Навіть не пропонували, так? Навіть не говорили, що це буде розглядатися таке питання.
Навіть не говорив. Мене просто запросили вже сюди, так сказати.
Вже по факту.
Ну так, на останню частину цього марлезонського балету.
А взагалі, що це сьогодні було? І що вирішила громада, і що було включено, я не знаю навіть, бо особисто
Мені взагалі важко сказати, що це було таке, чесно кажучи, тому що якщо якесь зібрання, певно, є, наскільки я був і в партійній, так сказати, в свій час <clears throat> структурах, і взагалі якісь збори, якщо зібрання, якась процедура, якась резолюція винесена врешті-решт з тих зборів.
має бути якась процедура.
Ну, резолюції нічого не почув. Пишіть свої якісь там пропозиції і десь там колись можуть бути не враховані чи не враховані. Ну, це просто розмова ні про що була.
А чи підтримуєте, от пропозиція була скасувати цей договір і почати процедуру з самого початку, створити новий склад комісії, вибрати нових, як то кажуть, претендентів?